Скільки вимагатиме ситуація. Ну, якщо вони сюди прийдуть, то я також, мені вже сімдесят один рік, однак я встану також і буду захищати.
Ну, дивіться, ми готові виграти, перемогти, але не готові віддати країну. Відповідно, підтримувати військо. Ми готові стільки, стільки це буде треба. Рідні воюють, ми створюємо фонди, ми передаємо допомогу, постійно підтримуємо З С У як донатами, так і покупкою необхідних засобів їм, які треба зараз першу, на першій лінії.
Також до перемоги. Мій тато воював, тому тільки перемога.
Можливо, також долучаєтесь?
Долучаємось, ми разом працюємо в одній компанії, стараємось допомагати чим можемо, як можемо, продуктами, грошима, фінансово, будь-якими методами.
Поки триває війна, хочу, щоб завтра закінчилася.
Чи готові ви терпіти ще умовно п'ять років, наприклад?
Не хочу я терпіти, я сина втратила. Я не хочу терпіти, я понесла велику втрату. Я хочу, щоб не гинули чужі діти людські, щоб діточки не гинули, щоб люди не втрачали кров над головою. Ні. Я хочу, щоб завтра закінчилося. Завтра.
Я сама, в принципі, з Луганщини, а проживаю тут вже довгий час, але мені Луганщина дуже близька, бо то моя батьківщина. І я готова терпіти скільки хоч, скільки треба, скільки треба бути для того, щоб настав мир і Україна була повністю такою, яка вона була.
Дякую. Скажіть, чим ви займаєтесь? Можливо, якоюсь діяльністю, чи там збори поширюєте і так далі?
Ні, я ще, я зараз на пенсії, я зараз мало чим займаюся, ну, стараюсь підтримувати своїх дітей, які, я думаю, донатять.
Я насправді також погоджуюся з цим. Типу, ми вже забагато віддали для того, щоб просто от, здатися. Типу, я вважаю, що потрібно забрати своє. Я регулярно доначу на збори, репощу, типу, у мене там умовно зарплати, є певний відсоток, який я скидаю на збори.
Витримаємо скільки треба, але щоб влада підтримувала народ якось і, в принципі, люди один одного підтримували, бо дуже тяжко з цим всім. Ну, батько воює зараз, ну і те ж саме, збори, донати, допомагаємо трошки чим можемо.